Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги лінійку для контурів. Це зручний інструмент для точного вимірювання та копіювання складних профілів та контурів. Ідеально підходить для різних робіт, таких як укладання керамічної плитки, різання килимів, виготовлення шаблонів або деревообробки. Цей дублікатор контурів дозволяє легко переносити форми кутів, труб, кривих та інших нерівних поверхонь на робочий матеріал. Інструмент простий у використанні, достатньо притиснути його до поверхні, він миттєво адаптується до форми, яку потрібно відтворити. Виготовлений з міцних матеріалів, стійкий до зношування та підходить для тривалого використання.